Чи правда ж то, Азо?
Ех, годі прикидатись. До тебе на крилах летіла, бо кохаю.
Кохаєш ти, Азо, ти?
Віддавна.
О, то є ще на землі щастя.
Від перших літ молодості моя думка тільки коло тебе витала. А ти не знав того, ти не хотів знати.
Зоре моя,
Ах, що ж я витерпіла, які муки, які боління. Ти не знаєш, скільки ножів пройняли моє серце, поки ти літав до тамтої. Щодня і щоночі від заздрості я конала, ждала тебе й ждала, побивалась жалю. Години здавались за віки вічні.
моя єдина.
Коханку мій,
Яка ж ти хороша, які надзвичайні чари витають навколо тебе.
бо бачу тебе, бо при мені, бо кохаю тебе.
Чарівниця моя.
Дивлюсь в твої очі і тону в тім раю. Чую твої вустоньки на моїм личку. Ох, і тремчу, і палаю, ох, Василю, яка ж я щаслива.
Говори, щебечи, щебетушко моя.
Не сила, щастя і розкоші ці сп'янили мене, отуманили думки.
Перлино моя, скарбе мій.
Віднині ти мій, а я твоя, і вже тепер ніхто тебе не одірве од мене, не одірве, ні.
Азочко,
Як вовчиця, я боронитиму мою власність. Не дам тебе, не дам нікому, ти мій.
єдина моя.
Залишимо це прокляте село і розпочнемо нове, нове життя. Вкупі, в розкошах, у любощах, у пестощах п'яних.
На вільнім волі, на вільнім коханні.
Одаль від твоїх ворогів, від злоби та напасті.
Від поневіряння, отчаю.
І від тієї, що тебе у мене украла. Ох, буде вона проклята за моє горе.
Так, Ох. Ні-ні, вона невинна.
Невинна? А бодай вона згинула.
Азо!
Будь вона проклята, будь проклята.